Якось дід по дрова в ліс ходив.
Ну і гарно тут. Відпочину трохи, надивлюсь на лісову красу та й далі піду. А то десь на мене баба зачекалась. О, яка велика шишка! Буде бабі подарунок. От вона зрадіє.
Та у лісі рукавичку загубив. Бігла лісочком тим мишка маленька. Бачить, лежить рукавичка старенька, а вже настала холодна зима. В мишки ні хатки, ні нірки нема.
Вже прийшли зимові дні, треба щось робити. Хатка буде тут мені, в ній я буду жити.
Ось і стала жити в ній мишка шкряботушка. Скаче жабка скрикотушка.
Ква, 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 як холодно, ква, де б мені погрітися, ква. От радість, хатка, яка буде в мене хороша. Тепер мені не страшний холод, ква, ква. Хто там є, чи нікого нема?
Я мишка шкряботушка, сірий хвіст, рожеві вушка. А ти хто?
А я жабка скрикотушка, пусти мене в хатку, будем разом жити, разом працювати та удвох дружити.
Ну що ж, заходь, разом буде веселіше.
Живуть спокійно, мов сестриці, і день, і два. Стрибає по снігу заєць довговухий, замерз, побачив хатку серед лісу та й питає.
В рукавичці є хто чи нема, бо застудила зима. <laughs> Вуха замерзли, захололи ноги. В рукавичці мені хоч трішки погрітись. Пустіть до рукавички. А в рукавичці є хто чи нема?
Є, я мишка шкряботушка, сірий хвіст, рожеві вушка.
А я жабка скрикотушка, робітниця й балакушка. А ти що вмієш?
А я зайчик стрибунець, я полагоджу стілець. На всі руки молодець.
Ну, заходь до нас скоріш.
Ну, заходь до нас скоріш.
Я лисичка молоденька, шубка тепла та м'якенька, пухнастий хвіст, рожеві щічки. Є у мене така звичка, хвостиком туди-сюди замела свої сліди. Ой, рукавичка, а хто хто живе в цій рукавичці? Відгукніться до лисиці.
Я мишка норушка. Я жабка квакушка, робітниця й балакушка.
І я, зайчик-стрибунець, на всі руки молодець. А ти хто?
А я руда лисичка, буду всім сестричка, буду вам допомагати. Пустіть мене до рукавички. Заходь до нас.
Ходь до нас.
О, яка тепла рукавичка тут лежить. Тож зимою в рукавичці можна жить. Хто тут є? Ха, хтось наче там шепоче, а мене пустить не хоче. В рукавичці є хто чи нема? В лісі бродить сувора зима.
Та є, я мишка шкряботушка, сірий хвіст, рожеві вушка.
А я жабка скрикотушка, робітниця й балакушка.
І я, зайчик-стрибунець, на всі руки молодець.
І я руда лисичка, всім я тут сестричка, а ти ким будеш?
Та я ж сірий вовчик, братик, вийшов лісом погуляти. Я сидіти буду тихо, не зроблю нікому лиха і не заважатиму, а на млинці чекатиму. Пустіть мене до себе, лякатися не треба. Будемо в мирі разом жити, працювати і дружити.
Ну, то заходь до нас мерщій.
Ну то заходь до нас, мерщій.
Дружно так усі живуть, працюють, хоч зима на дворі, не горюють. Зайчик носить дрова, вовчик їх рубає, а жабка лопатою сніг розгрібає, лисичка хату прибирає, пісні весело співає, а мишка у печі борщу наварила, потім обідати всіх запросила. Працюють усі без утоми весь день, співають веселих пісень.
А зима все сніжку підсипає, білим землю, дерева вкриває, в кучугурах нелегко ходить, ось іде ледве-ледве ведмідь. Бачить рукавичку та й питає.
Ох, і злюща настала зима. О, рукавиця! А тут є чи нема? Пахне смачно, до безтями, мов пиріг моєї мами.
Та є, я мишка шкряботушка, сірий хвіст, рожеві вушка.
Я жабка скрикотушка, робітниця і балакушка.
І я, зайчик-стрибунець, на всі руки молодець.
І я руда лисичка, всім я тут сестричка. І я, вовчик братик, а хто будеш?
А я ведмідь волохатий, пустіть мене до хати, будем разом жити, працювати і дружити.
То заходь до нас скоріш.
Дякую. Я ось тут з краєчку примостюся.
Якось близько сорока летіла, на весь ліс вона скрекотіла, про те, що дуже сонце пригріло і на дворі потепліло, що вже тане кругом сніг і лід, і по лісу йде дід.
Кар, кар, йде дід удвох з буянком, шукають рукавицю свою ранком. Собачка його внюхала слід, скоро тут і буде і дід. Кар, кар.
Шукай, Буяне, шукай. Ну, де це моя рукавиця? О, оце дякую тобі, Буяне. Добре, що в ліс прийшли, рукавицю ми мою знайшли. Дякую тобі, дякую. О, звірі лісові в рукавичці мої грілися. Як же вас тут багато!
Тепло було нам у рукавичці, кожен скаже вам спасибі, як годиться.
Тепер ми всі друзі, і у полі, і у лузі, і нехай мороз лютує.
Рукавичка невеличка подружила нас.
Рукавичка невеличка подружила нас.